До останнього його чекали з полону живим, а він повернувся в домовині. Черговий раз наша громада проводжає в останню путь Героя України, який віддав найцінніше – своє життя за незалежність нашої держави, захисника Ступницького Романа Володимировича. Він загинув вісімнадцятого березня у Миколаєві.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь захисника України Ступницького Романа Володимировича, який в ході бойових дій в місті Миколаєві, на жаль, ще вісімнадцятого березня поточного року загинув. Загинув гідно, захищаючи нашу землю, віддавши саме цінне, що в нього було, це своє життя. Заради нас, заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Слава герою!
Смерть є найбільшим і найважчим випробуванням, ударом. Загибель близької людини або просто незнайомої завжди супроводжується якимось ступором. Приходить нерозуміння того, як людина жила, існувала, і раптом її не стало.
Очень жалко, конечно, что такие люди, как Роман, ушли от нас. Слава ему, Царство Небесное. Э, Пускай спочивает с Богом. Вот, я его знал и работал с ним вместе. Хороший человек, задорный такой вот был. Очень жалко. Соболезную семье, детям всем жалко, что остались без отца. Искренне соболезную. Будем за ним скучать сильно.
Ми будемо Романа вічно пам'ятати, пам'ятати як чудову людину, як мужнього захисника. Ми висловлюємо щирі співчуття дітям, дружині та рідним. Дякуємо батькам за сина.
Будь-які слова, сказані зараз для родини, вони не мають ніякого значення, тому що родина втратила найцінніше, що в них було. Тому я хочу, щоб всі ви помолилися за Романа, за його світлу душу. Хай Господь його прийме в свої обійми, вам сил та терпіння. Вічна слава герою та слава Україні!
Героям слава! Він один з тих, хто не ховався від мобілізації, хто не ховався від повістки, а прибув у військкомат чесно, гідно, як чоловік, і пішов боронити нашу землю. На жаль, вісімнадцятого березня він втратив життя.
Рідні та близькі, дякуємо вам за вашого сина. Вибачте, що ми не зберегли його. Слава герою! Слава Україні!
Траурний кортеж з тілом нашого героя подільчани, родина, друзі та родичі проводжали навколішки. Вічна слава і світла пам'ять нашим героям! Світлана Луценко, Ілля Бірюль, телекомпанія КЕТ.